Однією рукою тримає собаку, іншою – сумку з одягом. Поруч син не відпускає коробку з кішкою. Так, з Межової евакуйовується родина двічі переселенців. Лідія каже, рік тому виїхали з Покровська. Оселя там знищена. Тепер доводиться покидати й Межову. Каже, на дорогах всюди розкидані уламки російських дронів, а на деревах – залишки оптоволокна.
Там більше 30 прильотів було, і в основному все дрони. Дрони жужжали просто, вони літали, просто собі літали по селищу, як ото мухи. Одна жінка у нас пішла на роботу, і за нею дрон учепився. Вона від нього тікає, він за нею. Вона там заховалась під кіоск. Він десь пролетів і гепнув.
У Межовій немає мобільного зв'язку, світла та води. Майже половина жителів селища евакуювалися, каже Лідія. Навкруги десятки залишених тварин, деяких жінка підгодовувала.
Ну, воно заглядає тобі в глаза, руки облизує, тому що воно теж хоче кушати. Там одна от кошечка з котятками, жалко, до сльоз жалко. Ну, мені своїх дівати некуди. А осінь, може, буде там десь метеликів ловить, а потім не знаю, як вони бідненькі будуть і виживати.
З Межової евакуюються й Тетяна з Володимиром, які нещодавно виїхали з Новопідгороднього. Їхнє село – одне з найближчих до лінії фронту. Росіяни буквально стирають його кабами та дронами, каже жінка. Від однієї з атак, згадує, осколком поранило чоловіка.
З туалета йшов, як кажуть, воно як бехнуло, він ай в ногу. І воно як потекло, а хто думав, неділю дома сиділи, поки не припекло, що вже нога почала чуть ли не синіть. Хорошо, що сусід приїхав на мотоциклі, та давай собиратися.
Сусід привіз подружжя до медзакладу в Павлограді. Тетяна каже, тиждень чекала, поки чоловіка пролікують. Далі рушили в Межову, бо рідну оселю розбомбили росіяни.
Приїхала знакома, каже: "Танька, ваша хата горить". Каже, там, якщо дві-три хати цілих осталося з Новопідгороднього, то хорошо.
Нема нічого хорошого. Серце кров'ю обливається, коли воно горить, а він літа. Один дрон до ставка, другий від ставка до траси. І кошмари. Кине чи не кине.
За словами волонтера Романа, заявки на евакуацію з Межової отримують майже щодня. Зараз людей звідти вивозять лише броньованим транспортом. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько, Суспільне новини, Дніпро.